Цьогоріч Хмельницький обласний інститут післядипломної педагогічної освіти відзначає свій 75-річний ювілей. За час існування заклад неодноразово перейменовували, та головне залишається незмінним. У ньому продовжують готувати вчителів з великої букви.
Пріоритетом в роботі нашого інституту є саме пошук талановитих учителів. Шукаємо тих вчителів, які можуть сьогодні працювати з обдарованою дитиною, тою дитиною, яка в перспективі стане гарним громадянином нашої держави.
На курсах підвищення кваліфікації вчителі вдосконалюють професійні вміння, знайомляться з освітніми новаціями та вчаться, як їх застосовувати на практиці. У цьому слухачам допомагає злагоджена робота педагогів інституту.
Колектив інституту в усі часи – це компетентні наукові і науково-методичні працівники, які спроможні розв'язувати проблеми творення освітньої діяльності, які ґрунтуються на прогнозуванні і швидкому реагуванні на виклики щодо особистості, суспільства і держави.
З п'яти кафедр вишу найдавнішою є кафедра педагогіки та психології.
Близько 80% штату кафедри – це є кандидати наук. Викладачі кафедри викладають такі дисципліни, як педагогічна інноватика та сучасна педагогічна психологія.
Центральне місце в освітньому процесі безумовно відведено вчителю. Та важко уявити навчально-виховний процес без методичної діяльності, тому їй в інституті приділяють велику увагу.
Поталанило тому вчителю, біля якого була людина, яка раптом побачила його здібності, яка підтримала його, яка дозволила запалити те, що не побачив ніхто. І от такою людиною дуже часто є якраз методист.
Інститут іде в ногу з часом і активно впроваджує в освітній процес інтерактивні методи навчання.
Майбутнє за інформаційно-комунікаційними технологіями. І наш Хмельницький обласний інститут післядипломної педагогічної освіти, яким основним завданням своїм вважає це проведення курсової підготовки для педагогічних працівників області та інших областей та надання науково-методичної допомоги вчителям у міжкурсовий період, взяв на озброєння, системно впроваджує дані технології у навчально-виховний процес.
У закладі працює студія для проведення веб-конференцій. До участі в них запрошуються обласні, районні та міські відділи освіти, методичні кабінети, окремі навчальні заклади та педагогічні працівники.
Вебінар можна записати і виставити на сайті, і будь-який вчитель може тоді зайти і прослухати, переглянути вебінар, скористатися якимось досвідом, там, певними матеріалами.
За цей рік вже більше 100 вебінарів проведено різних рівнів. Тобто це і вебінари, які проводить департамент освіти, Це і вебінари, які проводить інститут, це вебінари, які проводять безпосередньо райони своїми школами, бо кожен район у нас має свою кімнату.
Читальний зал інституту оснащений комп'ютерами, які підключені до мережі інтернет. На полицях бібліотеки розміщені різнотематичні видання. Особливе місце відведено науково-методичній літературі.
Фонд бібліотеки налічує понад 35 тисяч примірників. В основному у нас література зібрана по психології, педагогіці, є художня література, є підручники, тобто все, що необхідно для освітян.
З нагоди 75-ї річниці в інституті відкрили музей історії освіти Хмельниччини. Всі експонати розміщені за принципом історизму. Цьогоріч вийшло у світ ювілейне видання «Історія Хмельницького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Історія події особи». До підготовки книги долучилася більшість працівників навчального закладу.
Через стіни нашого інституту прийшли тисячі й тисячі педагогів. Всі без виключення педагоги області мали можливість співпрацювати з нашими методистами. І тому в цю книгу ми попробували зібрати всю інформацію про історію нашого інституту, про тих людей, які працювали, про тих людей, які віддавали свої знання, вміння, досвід.
Вчителі, які сьогодні вдосконалюють свої професійні вміння, як і їх попередники, задоволені роботою педагогів вишу.
Від імені групи я хочу подякувати всім нашим кураторам, всім працівникам інституту за те, що вони дали нам можливість в цьому році зібратися на курсах, де в центрі нашої всієї роботи була наша українська пісня.
Ознайомилася з новинками психології, педагогіки, методики навчання фізичного виховання.
Усе нове і цікаве слухачі інституту планують донести до своїх учнів.
Тут дуже багато нового дізналася. Послухавши своїх колег і вчителів, то я багато для себе взяла.